Вночі шістнадцятого грудня до Хмельницького потягом з Києва привезли Вифлеємський вогонь миру. Тут його зустріли представники Хмельницького обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт». Шостий рік поспіль координує передачу благодатного полум'я Андрій Колесник.
До Києва він прибув з Відня від нашої делегації, яка приймала його там в австрійських скаутів. Ми вже з дев'яносто восьмого року Пласт як організація офіційно переймає цей вогонь від наших братів в скаутингу, там, польських харцерів, словацьких скаутів, безпосередньо в Відні, і передають вже методом такої естафети з рук в руки всім тим, хто його потребує.
Місія пластунів – принести вогонь тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома у родинному колі. Тож символічно спершу полум'я передали військовим капеланам, які повезли його на схід.
У нас є багато військових, які святкують Різдво не з родинами, а зі своїми побратимами і посестрами в зоні бойових дій. І це такий певний символ добра і, власне, того, що світло переможе темряву. І ми, власне, бажаємо це світло занести в якомога більшу кількість установ і людей для того, щоб вони в такі темні часи мали якусь підтримку для свого духу, для своєї віри.
До Різдва пластуни ділитимуться благодатним вогнем із храмами, лікарнями, школами та державними установами.
Ми щороку отримуємо символ духовного світла, символ добра, єдності і підтримки. І на сьогодні це неабияк актуально, тому що багато людей працюють за кордоном, багато переселенців. І нашим захисникам і захисницям потрібна ця частинка Різдва, а для нас усіх надія і непохитна віра у перемогу.
А вже найближчої суботи, двадцять першого грудня, хмельничани зможуть взяти його додому. Щорічна урочиста акція з передачі Вифлеємського вогню відбудеться у сквері імені Шевченка о шістнадцятій годині. Навіть якщо полум'я згасло до Різдва, можна не хвилюватись, наголошують у Пласті. Свічку, яка має силу вогню з Вифлеєму, можна запалити вдруге. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.